Ну що, Волошко? Бачиш, яка красота?
Ні, ну Сашко, молодці, ну але от воно не пасує, ну треба би було читанути щось, ну ви ж теж.
Ні, ну то тобі, бля, хер догодиш, ну то чекай, ну чоловіче, це ж. Ну, це все ми можемо і справити.
А що ти вже тут виправиш? Ти вже треба плитку перекладати, ти нічого вже тут не виправиш.
Виправлю. А ну познімай там трошки поки, і зараз буде все ісправлено.
А що тут знімати?
Там сходиться.
Та тут така сама історія, старий. Тут така сама історія.
Ні, то... А в тебе айфон?
Ну а як?
То він криво показує.
Думаєш?
Звісно. А ну знімай таку трошки під боком, та й будеш бачити.
Та ти що? Ух, ти диви, що творять голландці. А що так можна було?
То це ж всі так роблять.
Серйозно?
Ну, хто нам за патент платить, бо ми придумали, запатентували з дідом.
Це такий вінницький лайфхак?
Це такий вінницький лайфхак, да.
Ні, ну фірма бідна, ну це вже зовсім інакша справа, старенький, дивись.
Ну, диви.
Та ти що?
А тут треба просто цей лайфхак.
Гравером, <laughs> да.
По плитці не пише, да, так трошки. Раз і все.
Звів та й все. Головне в цій справі що?
Будь-яку плитку ми можемо з будь-яким малюнком переходи тобі зробити, і буде все похоже.
Ось так. Ось на таких мужиках тримається і вся будова, розумієте?
Да. У Волоска вдома.
<laughs> Тому що грязні руки, чисті гроші, ти мав сказати.
Твій кашкет.
Ліга майстрів. Сила.